І так, перше, про що я хочу розказати, це наші ефірні олійки. Дівчата, дуже крутої якості, натуральні ефірні олії. Підтверджені сертифікатами, всіми необхідними, кому треба, ви можете запитувати. Я собі взяла апельсинову та евкаліптову. В мене вже є лимонна, евкаліптова була, закінчилась, лимонна вже там крапельку закінчується і закінчиться. Ці взяла собі на заміну. Ще взяла собі улюблену свою лінійку Resurface. Вона йде для віку 30+, якщо стан шкіри дуже поганий. В плані вона суха, ви відчуваєте, що вона занадто рано почала старіти, багато зморшок. Якщо зі шкірою більш-менш все добре, і ви бачите, що вікові зміни йдуть так, як треба, то використовуємо її з 30 років. Це в нас тонік есенція, гель для вмивання, нічний крем, сироватка і крем під очі. Сироватку і нічний крем ми влітку не використовуємо, тому що саме ці засоби вони є максимально дієвими, містять дуже багато концентрованих речовин, які омолоджують шкіру. І ці ж речовини вони притягують сонячні промінчики. Тому влітку не використовуємо. Взяла собі, тому що нехай буде запас. Я дуже люблю, коли в мене є запаси. Я впевнена, що коли в мене засіб закінчиться, він у мене є в тумбочці, я його дістаю. А влітку можна використовувати гель для вмивання, тонік, крем під очі. І ось ще приїде 5 травня буде <laughs> поставочка, приїде денний крем. Там є в складі SPF 30, тобто захищає від сонячних промінчиків і можна використовувати. Але я собі взяла денний крем Age Reversist на літо. В нього SPF 22 чи 20 чи 22, якщо не помиляюсь. Тому цей крем також захищає від сонячних променів. Я люблю міксувати косметичні засоби і для волосся, і для обличчя, тому що в залежності від ситуації шкіра і волосся потребують різного догляду. Наприклад, під час критичних днів шкіра має гірший вигляд, гірший стан, да, їй треба більш делікатний якийсь догляд, тому я використовую щось одне. Зазвичай, да, в повсякденному <laughs> житті використовую щось інше. Ну, у мене свій підхід <laughs> до догляду за обличчям, за волоссям. Ще взяла собі багато кондиціонерів для губ, ось цих, бальзам-кондиціонер, тому що його знімають з виробництва. А я дуже обожнюю наш бальзам для губ по одній простій причині, тому що Коли я користувалася магазинними бальзамами, а потім купила наш від компанії Farmasi, я зрозуміла, яка між ними різниця. Той більш синтетичний на губах, якісь неприємні відчуття. Ось цей бальзам, він дуже ніжний, м'який, його на губах майже не відчуваєш. Він просто зволожує, іначе зріднюється зі шкірою губ. Це по-перше. По-друге, він має неймовірно приємний медовий аромат. Так, ще я собі замовила зі старої лінійки бальзам з календулою. Чому зі старої? Тому що, <clears throat> по-перше, тут більший об'єм, а ціна майже така сама. По-друге, от його обожнюю, от його обожнюю. Дуже вам рекомендую, поки він є в наявності. Його також виводять з асортименту і дуже раджу купити, поки можна замовити. Бо він неймовірно рятує. Рятує обличчя, шкіру рук, колін і так далі, будь-якого сухої пересушеної ділянки, яка потребує догляду. Неймовірний рятівник. Іноді буває, пересушує шкіру настільки, що звичайний крем не справляється, тому навіть на обличчя наношу ось цей бальзам. На зиму також використовую для рук тільки цей засіб, тому що він дійсно лікує, заживляє тріщинки, зволожує, захищає, напитує. Коротше, це такий універсальний засіб. Так, він на холодну пору року, влітку він дуже занадто масний, але я його собі взяла на наступний сезон, тому що, я думаю, вже до осені його розберуть і не буде в наявності. Тому взяла. Ось цей лосьйончик його вже зняли з виробництва, немає в наявності, але я зі своєї скарбнички <laughs> дістала. І також хочу вам про нього розказати. Також найулюбленіший мій лосьйон для тіла. Він так зволожує. Жоден інший лосьйон мені так не допомагав, як ось цей. Серветки для прибирання універсальні. Це максимально універсальні серветки. Тому що, по-перше, ними можна витирати будь-яку поверхню. Кухонну поверхню, кахель, підлогу, унітаз, якісь складнодоступні місця. Все прибирає, все витирає. Холодильник дуже класно нею мити. Одну серветочку взяла і весь холодильник помитий. Вони настільки класно відмивають жир на плиті, на стінах, да, після готування їжі. Ідеально витираєте. Просто так проводиш один раз серветкою і все. Не треба нічого там мити з милом, тими тряпками, потім <laughs> збираєш ту воду. Нічого такого, це неймовірні серветочки, всього 119 гривень. По-друге, ними можна витирати взуття, Одяг, особливо на взутті, ось біла підошва, да, ідеально витирає, вичищає. Одяг, комірці на куртках, манжети, кармани, ось ті місця, які найбільше затираються. Це все прибирають ось ці серветочки. Якщо у вас тоналка на куртці є, чи губна помада, не треба прати куртку, ось беріть серветочки і відтирайте. Так, наша новинка, неймовірна новинка, називається Absolute Super Elixir. Він використовується і для догляду за обличчям, за руками, за волоссям. Уявляєте, це супер універсальний, тому що в складі тільки олійки, тільки натуральні масла. 15 різних масел. З ним можна робити масаж обличчя, дуже зручно. Зволожує волосся, напитує необхідними речовинами вашу шкіру. Ось така от крутезна штука. Дивіться, бачите? Дуже, дуже зручний у використанні, неймовірної якості, вже дуже багато позитивних відгуків. Так, дівчатка, повторюсь, що має в своєму складі 15 натуральних масел. Це масло горіха макадамія, олія насіння манго, бавовняна олія, масло насіння какао, олія оливкового цвіту, солодкого мигдалю, масло баобаба, моркв'яна олія, соняшникова олія, лимонна олія, масло авокадо, масло камелії, соєве масло та олія огуречника. По вітамінам. Цього разу я взяла собі масло чорного кмину знову, але на наступний сезон, на осінь. Його також знімають з виробництва, скоро не буде в продажу, тому хто поважає цей наш продукт, хто йому довіряє, хто вже пробував, дівчата, обов'язково візьміть собі запас одну, дві, три пачечки, в залежності від того, чи собі купуєте, чи на всю сім'ю. Знімають також з виробництва, на жаль. Мій улюблений вітамін С. Це прям незамінна штука. Дуже його люблю. Тут в складі вітамін С, вітамін Д і цинк. В шипучих таблеточках випиваєте одну на день і отримуєте добову норму, а вітаміну С набагато більше, ніж добову норму. Ну, нарешті дійшла черга і до лінійки Signature. Це лосьйон для тіла парфумований і парфумована вода. Дуже цікава новинка, тому що вона одна із найсвіжіших, що є в компанії Farmasi. Дивіться, який флакон, неймовірно гарний, ніжний, тендітний. І аромат дуже приємний.
Дуже приємний, чесно, <clears throat> троянда, одразу відчувається мені троянда, тому хто любить троянду в ароматах, дуже раджу придивитися ось до цієї краси.